Доброго вечора, слава Україні, героям слава. Знаєте, отак сидю, читаю коментарі. Так, блядь, обидно. Просто, блядь, обидно. І, ну, реально понимаешь, зачем? Зачем я туди йшов? Зачем я год і три, блядь, отдав свого здоров'я? Що зараз я нікому і нахуй не нужен. В тому плані, що на роботу ніде не беруть, взяли тільки на одну роботу. І якось, короче, обидно. То, що пишуть на ноль. Да я там уже був, ребят, там, повірте, там страшно. Який би ти б не був би. Там, сука, страшно. Страшно, больно. Особливо, коли дивишся, коли твоїх побратимів вбивають. А ти, сука, сделать нічого не можеш. Реально нічого не можеш сделать. У мене в самого п'ять контузій. Опухоль. І, знаєш, багато воно читаю коментарі. Я з одним побратимчиком ось теж ругалися, один одного хуя кривали. А потім так в лічки списалися, і він пише там, типа, вафля, там жила-була. Ну і я теж йому там нагрубив. А потім почали з ним нормально спілкуватися. Він, бля, братан, прости, типа, ну, бля, ми поізвінялися один перед одним, то що ми, бля, грубили друг другу. Знаєте, бля, приємно, коли з людиною починає спілкуватися, і вона розуміє, що я такий же самий. Я прийшов з війни, я не пішов в Т Ц К, тому що я не вважаю нужним. І я не в поліції працюю, я працюю муніципальна варта. Хоча нас теж підв'язували під оце все, щоб повістки роздавали. Я відмовився роздавати, тому що я знаю, куди хлопці підуть. І що там, що там реально, що воно там є. І мені казали: "Пиши рапорт та увольняйся з роботи". Я говорю: "Б**, да питань немає. <laughs> Уволюся, б**, ви що, блядь, думаєте?" Ну, коли я сидів, писав рапорт, зайшов командир, каже: "Ми тебе поміняємо, типу, не будеш ти ніде". Ну, ну я не, я не роздавав повістки, я не собираюся, тому що я знаю, що воно там таке є. Знаєте, якби я б не пробував би, якби я не побував би б на війні, реально не побачив би, що воно таке є, та даже сто процентів би б роздавав. А так нет. Так що, судіть як хочете і пишіть, що хочете. Мені так похуй. Героям слава. Слава побратимчикам. Люблю вас всіх.